Друзі, американці не будуть надавати нам зброю, не будуть нам допомагати. Мало того, Трамп сьогодні знімає санкції з російських банків, логістичних центрів. Ну, це тільки початок. Це тільки початок. Я думаю, що вони знайшли якусь там спільну мову, і у них є якийсь план. Не тільки у Путіна з Трампом. Я думаю, що у всьому світі планують якийсь рух. Ми будемо спостерігати збоку. А чому? А тому що, друзі, Трамп і Америка в лиці Трампа, яка надавала нам на сотні мільярдів допомоги, вимагала одного: боротьби з корупцією. Боротьба в нас, ви бачите, так? Ну, Чернишов 120 мільйонів заплатив і буде гуляти на свободі. І корупції якби й немає. Шмигаль сьогодні в очі всім плює, і Трампу в тому числі, і американцям каже: послухайте, ви нам не розказуйте, у нас найкращі антикорупційні органи. У нас вони борються, ну просто так борються, що капець. А Верховна Рада їм допомагає. Вони зараз приймають закон 13423, де узаконюють корупцію в оборонній сфері. І там прописано, що якщо злочин був здійснений під час виконання оборонного контракту, то його не має права ніхто перевіряти, розбиратися, бо це іноземні партнери. Ну, більше всього, що це Трамп так хоче. Тобто він виділяє мільярди і хоче, щоб їх не перевіряли. Ну, мабуть, так, не знаю. В прошлому році закупівель оборонних було на 750 мільярдів гривень. 750 мільярдів. Скільки з них вкрадено, ми з вами не знаємо і не дізнаємося, тому що наші антикорупційні найкращі органи навіть не мають права перевіряти це все. Тобто сьогодні оці всі, хто заробляє на війні, всі, всі ті, хто жирує, сходять з розуму, легалізувалися. Тепер вони можуть красти і не оглядатися назад, що їм прилетить. Розумієте? Ну, супер. І в цьому всьому, звісно, винний Трамп і Америка. І все. От. А ми такі пушисті, класні всі. Ну, мільйон з лишнім там цих держслужбовців, які будуть приймати участь і надалі в корупційних схемах, будуть заробляти на будь-чому, на будь-чому. Це заробляється, ви знаєте, да, на всьому. На їжі, на тому, щоб вдіти того солдата, щоб його в відпустку відпустити, теж заробляють на цьому гроші. Щоб його лікувати, заробляють, щоб його списати, заробляють, щоб його піймати і відправити на фронт, заробляють. Везде всі на всьому заробляють. Війна дала можливості тим, хто не чистий на руку. І вони фігарять, не зупиняючись і не дивлячись ні на що абсолютно. Ціни ростуть, ціни догнали європейські, американські, <clears throat> зарплати не піднімаються. Що буде завтра, ніхто не знає. І на сьогоднішній день нам з телевізора намагаються розказати, що все нормально. В принципі, все нормально. Що нормально, я перестаю розуміти абсолютно. Я перестаю розуміти навіть не тільки владу, а й людей, які вірять в це ще все. Розумієте? Особливо ті ще, що будуть голосувати за дуже класну владу. І вона їм подобається. І ви бачите в інтернеті таких людей ще достатньо. Ну, тобто, мабуть, мало ще їм. Мало. Мало вкрали, мало знищили людей, мало ще втратили території, мабуть. Мабуть, ще мало. Я так думаю, якщо влада і ті посіпаки, які кругом в кожному селі, районі, області розкрадають усе, що тільки можуть, що тільки ще залишилося. От. Ну, у мене, коли я починаю це все, ну, закінчуються слова, і хочеться матюкатися, друзі. Тому миру всім добра. Пишіть, підписуйтеся.